Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні у нас передостанній випуск в такому форматі проекту «Мільйонер за сім років», оскільки наступного тижня ми будемо фіналізувати наш семирічний шлях. Вже сім років майже як пройшло, і не вистачає часу і хронометражу для того, щоб дати апдейт по всім активам, які знаходяться в портфелі. І сьогодні хочеться зробити таку, такий збірний випуск, щоб актуалізувати інформацію, в тому числі по українському сегменту, який лишається, і по якому ми а, ну, хочемо, напевно, показати наше подальше бачення, що ми думаємо, які наші кроки, ну, щоб якось, знову ж таки, да, підсумувати, а, підсумувати їх. Тому сьогодні ми поговоримо про плани щодо зеленого тарифу сонячних електростанцій, про сільськогосподарську землю, про новини, які відбулися щодо придбаних українських цінних паперів через українського брокера на українській фондовій біржі, і поговоримо про нашу заміську недобудову таунхаус. Сьогодні такий зробимо апдейт. Буде цікаво, сподіваюся, тому залишайтесь з нами до кінця, ну а ми розпочинаємо. Отже, друзі, розпочнемо із першого, що стосується зеленого тарифу та нашої участі в інвестуванні в сонячну електростанцію. Ви пам'ятаєте, що ми, ми робили, у нас багато є випусків, цілий цикл, ви можете подивитися і щодо дефініції, що таке зелений тариф, чому ми вирішили інвестувати, про фіксовану ставку нуль шістнадцять євроцентів за кіловат. В цілому показували, як виглядає наша сонячна електростанція, де ми е, були співвласниками. Там круті в неї фотомодулі а, двосторонні, які а, поглинають не тільки якби сонячне світло зверху, але й за рахунок також відбиття світла від землі. Додатково генерують. В цілому запроєктована потужність генерації сорок п'ять плюс мегаватт річного, річного вироблення електричної енергії. І ми з вами показували, і як вона показала себе протягом повного двадцять третього і двадцять четвертого року. Станом на зараз в мене лишається доступ до моніторингу. Ось ми бачили, в двадцять третьому році майже сорок чотири мегавати згенерувала, сорок чотири і сім у двадцять четвертому році, зараз в двадцять п'ятому році вже майже двадцять п'ять. Тобто, я думаю, в цілому вона повторить результати попередніх років. На сьогодні сумарно згенерувала понад сто тринадцять мегаватт електроенергії. І тут е, да, собі необхідно відповісти на питання, а що далі ми плануємо щодо того, чи будемо збільшувати частку в цьому активі, як ми в цілому дивимося на нішу, і враховуючи, да, нашу таку трансформацію, яку ви можете бачити і про яку ми говоримо протягом останнього року, напевно, Ми все ж таки зменшуємо частку українських активів, які знаходяться в портфелі, йдемо все-таки більше за кордон, в більшу ліквідність. Основна концентрація – це цінні папери, а також закордонна нерухомість. Тому, відповідаючи на питання, де треба ось ставити крапку і фіналізувати, не дивлячись на те, що сама станція і з технічної точки зору працює чудово, там, там класні матеріали, ви можете подивитися, і в нас класні партнери. Тобто питань немає щодо її функціональності. Ми отримуємо виплату по зеленому тарифу. Да, в нас були труднощі, тому що це було все відкриття якраз ось з початком війни, були затримки щодо підключення, щодо введення в експлуатацію, але все ж таки повноцінно вона повний двадцять третій рік відпрацювала. І тут е, немає ніяких питань до наших партнерів, вони пройшли з нами весь цей шлях, підключили, ввели експлуатацію, класно змонтували. Е, ми отримаємо щомісячні звіти від обленерго, але, да, знову ж таки, через всю ситуацію і непрогнозованість майбутнього а, ставимо собі питання, да, а що далі? В цілому є невеликі, але все ж таки там хвостики по заборгованості а, з боку обленерго по виплатам. Хоча по цьому року трек набагато кращий, ми вже отримали виплату за червень двадцять п'ятого року, а, але в нас лишаються хвостики за жовтень і листопад двадцять четвертого року, якщо не помиляюся. Але тим не менше, ми прийшли до рішення, що, напевно, в цьому, в цій ніші, в цьому проєкті, в цьому об'єкту інвестування ми не бачимо нашого подальшого розвитку, тому підняли питання про викуп нашої частки, тому наші партнери викупили. По факту по собівартості нашого внеску, ну і враховуючи, що ми отримували, да, і заробляли на зеленому тарифі протягом всього часу, поки станція працювала. Тому можу казати, що весь цей проект в цілому для нас був цікавий і дохідний, тому що ми могли зафіксуватися в євровому еквіваленті, бо отримували, да, еквівалент викупу електроенергії по шістнадцять євроцентів в перерахунку до гривні. І в цілому я, наші партнери продовжують займатися монтажем, підключенням, і, і вони знаходяться в цій ніші, тому контакти я лишаю в описі під сьогоднішнім випуском, особливо кому цікаво, для власних побутових потреб, враховуючи постійне здорожчання ціни за кіловат і майбутні прогнози по йому, по його подальшому здорожчанню. Я в цілому думаю, що ця тема жива, але з точки зору заробітку і продовження в ній розвиватися, ну, скоріше, для, ми для себе кажемо, да, що це там не наш просто подальший шлях по збільшенню частки. Що стосується другого активу, це, зокрема, сільськогосподарської землі. Тут У нас договір діє до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми так само заходили в двадцять першому році на всій ситуації, яка розгорталася навколо відкриття і створення ринку землі, коли скасували мораторій на відчуження і купівлю-продаж землі сільськогосподарського призначення. Ми всі були в сподіванні, що можна перенести досвід найближчих сусідів, наприклад, Польщу, на український ринок землі, що там так само буде зростати, що у нас так само буде зростати ціна саме за гектар. І тут, звичайно, інвестори в першу чергу дивилися на заробіток з точки зору капіталізації кожного гектара. А, приємним бонусом, звичайно, йшло отримання оренди від здачі в оренду землі сільськогосподарським товаровиробникам, але да, ця пасивна дохідність, по-перше, розраховується в гривні, і по нашим по нашим По нашому договору ми отримуємо, і, і знову ж таки протягом всього цього часу ми отримуємо наші вісім відсотків річної а, орендної дохідності, але треба враховувати, да, що це гривнева дохідність мінус а, податок на доходи фізособи та мінус військовий збір, і ця дохідність стає ще меншою, вона не може навіть компенсувати інфляційні втрати, які ми бачимо по гривні а, рік до року. І да, через, знову ж таки, непрогнозованість перспективу ринку землі, знову ж таки, що буде з війною, як буде зростати і чи буде зростати ціна на сільськогосподарську землю. Поки що до осені в нас залишаються, да, діючими наші правовідносини, але задаємо вже собі питання, чи будемо ми продовжувати, чи будемо ми пролонгувати наші договірні відносини, чи будемо ми збільшувати частку. І тут, скоріше за все, да, відповідаючи в рамках всі, всієї нашої трансформації, скоріше за все, ні. Але зараз ми просто не можемо сфіналізувати цей е, актив, тому що ще діють, да, договірні правовідносини. Але наперед, оскільки я не знаю, в якому форматі і як буде рухатись проект «Мільйонер за сім років», ну, о, скоріше за все, нашу частку ми все ж таки будемо, як і по всьому українському сегменту, зменшувати саме через непрогнозованість, да, в цілому і ринку землі, зокрема, і українського інвестиційного сегменту загалом. Тому тут поки що плани, скоріше за все, також зафіксувати восени. Якою буде ця ціна фіксації, як ми будемо виходити, поки що не знаю, але ось такі плани. Третє. Щодо українських цінних паперів, придбаних на українській фондовій біржі, да, в тому числі там і акції націоналізованої Укрнафти, наші аграрії, в тому числі ем ха пе в мене там, ми там купували акції Apple, до речі, за гривню.
І е, тут ви знаєте, що ТОВ Freedom Finance Україна, як український брокер, потрапив в санкційні списки, дія ліцензії була призупинена, і е, ось нещодавно Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку вже надала е, процедуру можливості переведення цінних паперів від одного е, депозитарію іншому. Ми в нашому телеграм-каналі надсилали інструкцію. До речі, телеграм-канал ми будемо точно продовжувати постійно вести, і там завжди робимо актуальні апдейти, тому раджу підписатися на телеграм-канал «Мільйонер за сім років». Там в нас більш така гнучка і оперативна комунікація із вами, і з глядачами, і з підписниками. Тому, зокрема, ми там надсилали інструкцію. Зі свого боку відкрили ми рахунок у іншого брокера Універкапіталі і зараз займаємося, зокрема, переведенням цінних паперів з ТОВ Freedom Finance Україна до Універкапіталу. Розпочали цей процес, вже отримали відповідь на запит, що додатково необхідно підвантажити звіт брокера та виписку по рахунку цінних паперів. Ну, звіт брокера безпосередньо можна взяти в вашому особистому кабінеті, а виписку по цінним паперам треба замовити в депозитарія. Ми її якраз ось сьогодні, це в нас сьогодні понеділок, одинадцяте число, ми її якраз сьогодні отримали, я ще от не встиг підвантажити, а, підпишу електронно-цифровим підписом і вже знову ж таки далі штовхну цей процес, тому будемо дивитися, але принаймні в цій частині процес розморозився. Звичайно, є питання щодо переоцінки вартості цінних паперів, які були придбані до двадцять другого року по іншому курсу гривні. Ми втратили частину портфелю, тому що я так і не зрозумів, що буде далі із націоналізованою Укрнафтою, тому там ще лишається питання по вартісному вираженню, да, цінних паперів, плюс якою буде ліквідність, коли завершиться процес переходу, якою буде ліквідність на українській біржі, щоб їх реалізувати. Але в цілому також в планах, власне, реалізувати українські цінні папери, отримати вже ту гривню, яка буде, конвертувати її в тверді валюту, ну і далі вже по плану, знову ж таки, інвестувати, скоріше за все, в іноземні цінні папери, в твердій валюті через іноземного брокера. Ну, тут подивимось. Тому тут, знову ж таки, є, є якийсь рух вперед. І четвертий а, да, актив, по якому хочеться дати апдейт, це якраз наша заміська нерухомість, наші спроби інвестувати на первинному ринку в таунхаузи. Тут все як розпочалося, да, ось повномасштабне вторгнення, так все і зависло. Тобто на рівні фундаменту вже там все заросло, нічого не рухається, із забудовником зв'язку немає, в нас збігають строки позовної давності, тому ми вирішили все ж таки звернутися до суду із цивільним позовом, аби хоча б не втратити в майбутньому право на звернення до суду. Ну, щоб да, не пройшли строки позовної давності, тому ми розпочали судовий процес. В нас вже відкрите провадження, але ще не було. Перше судове засідання, здається, аж на листопад двадцять п'ятого року призначили. Тут в мене перспективи і планів очікувань особливих немає, тому що одне Одна справа – це отримати позитивне рішення про стягнення заборгованості, а друге – це вже в рамках виконавчого провадження, да, як остання стадія судового процесу, стягнути, власне, заборгованість фізично. Тому в мене тут, давайте так, шанси я розцінюю як мізерні, можливо, це буде актив із грифом е, списана безнадійна заборгованість. Але, знову ж таки, цей процес рухається, не знаю, як його фіналізувати, скоріше за все, він якось ще, як да, чемодан без ручки, буде присутній в портфелі, але як його оцінити і чи буде за цим стягненням слідувати реальне стягнення, не знаю. Тому ось що стосується в цілому, да, українського сегменту, маємо ну, ось такі, такі апдейти, таку актуальну інформацію або наше бачення щодо того, е, да, як ми плануємо рухатися по цим активам і після проекту «Мільйонер за сім років». Ну а так, в цілому, апдейт по іншим інструментам ми до цього вже дали в наших всіх попередніх випусках. Ну і в цілому вже готові, да, фіналізуватися повністю у наступному випуску. Тому якщо ви ще не підписані на YouTube канал «Мільйонер за сім років», не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, тому що невідомо ще в якому форматі далі ми продовжимо, продовжимо проект, але для того, щоб не пропустити якраз фінальний випуск, не забудьте підписатись. Ну і, звичайно, напишіть будь-який коментар щодо цього випуску, будь-яка реакція, лайк або дизлайк також вітається. Це все допомагає нам просуватися в трендах YouTube. Тому поки що не прощаюсь з вами. До наступного випуску. Капіталізуйтесь, друзі. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось.